Всім привіт! Поки моя дитина прекрасно їсть, а я сижу, попиваю чайок з дуже класної чашечки, дуже її обожнюю. Вирішила трошки вам розказати про таку цікаву тему, яка мене в свій час зацепила. Це метод контрольованого плачу або як вкласти дитину спати. Почула я про такий метод від своєї пацієнтки, клієнтки, яка до мене звернулася після пологів на відновлюваний період. В неї також був кесарів розтин. Вона наразі знаходиться в чи то Канаді, чи то десь за кордоном в будь-якому випадку. Вона мені розказує, каже: чуєш, я не знаю, як у вас, але нас не навчають доглядати за дитиною, нас навчають виконувати чітко правила. Типу, пелюшковий дерматит, нам надають всіляких средств, ми їх бистренько чик-чирік і все, типу, все проходить. Або дитині там якось зручно спати, вони такі: о боже, в тебе якесь захворювання, треба лікувати, все, фізіотерапія, там всілякі різні методи і все інше. Розмови були інші, я їй допомагала, щось розповідала, щось показувала, розказувала. І стосовно дитини, і стосовно відновлюваного періоду, і стосовно адаптації, адаптування простору з дитиною і тому подібне. І якось, коротше, у нас зайшла розмова за те, як вкладати дитину спати. І ось вона мені розказує, що у них на курсах розповідають про метод контрольованого плачу. Як це відбувається у них? На ніч дитину кладуть, ну, типу її погодували, кладуть, вона починає там плакати. Дорослі що роблять? Вони виходять із кімнати, зачиняють двері і приходять через п'ять хвилин. Ну, тобто вони йдуть, дитина собі заривається, плаче, вони пішли. Через п'ять хвилин вони приходять. А там через два дні вони вже йдуть на десять хвилин, на двадцять хвилин, на тридцять хвилин. І так, поки дитина сама не почне засинати. Для мене це був жах. Як можна маленьку дитину вкладати таким методом? Скажіть мені, будь ласка. Я просто, ну, це, це для мене реально був жах. Я була нажахана, кажу, не смій цього робити зі своєю дитиною. Це, <clears throat> це не передати словами. Я вже мовчу про те, що підтримка грудного вигодовування – це для них тема така, яку ні, ніхто не підіймає. І грудне годування – це фігня. Я вже мовчу про наші СССРовські, УСРСРовські теми про грудне вигодовування, да, що типу, там після року немає в молоці нічого, а, і що через <laughs> півроку мама повинна кинути свою дитину і почати не годувати її грудьми і так далі, і тому подібне.
Я засуджую. Я засуджую цей метод, я засуджую людей, які це роблять, ну от реально, я засуджую. Як, ну, у кожного є свій вибір. Ви можете робити все, що вам захочеться, все, що вам завгодно, але моє ставлення до такого методу не зміниться. Я засуджую, це ненормально, я так вважаю. Чому це ненормально? Тому що знати психологію і фізичний розвиток маленької дитини взагалі треба, треба. Ну, хоч якось, хоч якісь уявлення треба мати, тому що дитина – це людина, індивідуальна людина, в неї є свій біологічний ритм. Цей біологічний ритм, він пов'язаний зі снами, неспанням, кількістю сну, періодами снів і так далі, і тому подібне. Будь здоровий, кіся. Якщо ви, типа, дитину починаєте вкладати не тоді, коли вона вже до цього готова, або їй ще треба рухатися, ви її намагаєте вкладати спати, то дитина, перше, що вона зробить, вона зробить велику істерику. А, ну, це зрозуміло, тому що в неї є свій біологічний ритм. Вона відчуває, що їй треба рухатися, а її насильно намагається вкласти спати. Навіть ви, коли ви хочете спати, ви не можете спати, ви ковиряєтесь в телефоні, ви робите все, що завгодно, аби не спати. Отак і дитина. Дитина – це жива людина, така ж сама людина, як і ви. Ну як її можна змушувати, по-перше, спати і засинати, і, або ще якісь такі моменти. Ну я, я не розумію. Це, знаєте, це один із тих моментів, коли мало того, що немає розуміння, так і ще й треба нав'язувати це нерозуміння іншим і заставляти робити ось так. І взагалі раніше було правильним, щоб дитина спала, адже я сказала, адже я сказав. Ну, для того, щоб дитину вкласти спати, треба це робити інтуїтивно. Коли ви знаходитеся з дитиною певну кількість часу, ви вже починаєте неосознано розуміти її графік. В неї є денні сни, нічний сон повноцінний, скільки це приблизно годин може бути, де вона не доспала, поспала, переспала, де її краще вкласти, як її краще вкласти. І по самій дитині видно, коли вона хоче спати. І от інтуїтивне вкладання, воно якраз і відноситься до того, що коли ви хочете покласти на, на нічний сон дитину, то ви просто її вкладаєте разом з мамою. Десь я колись, до речі, в інтернеті відео бачила. Дитина маленька, там чи шість місяців, чи сім місяців, ну десь отак вона виглядала, тобто вона ще самостійно там не сидить, вона лежала в кроватці вночі, дуже сильно плакала. Її старша сестра просто прийшла до неї вночі, обійняла і лягла з нею спати. І знаєте, що маленька дитина зробила? Вона ні разу не плакала. Знаєте чому? Тому що дитина дев'ять місяців росте і розвивається в утробі матері. Коли ви намагаєтесь її від себе відселити не в той час, коли вона до цього готова, Бо є такі дзвіночки, що вона ось готова спати сама. І вона це буде робити, і навіть буде робити це всю ніч. Прикиньте, це, це дуже класно, да, скаже мама. Але якщо ви відселите її раніше, то у вас почнуться проблеми. Проблеми як і у матері, як, так і у дитини. І я не знаю, як е, з цим методом можна працювати, але навіть, ну, будь-яка мати, яка чує плач дитини, не знаю, в неї там вибухи відбуваються. Я не знаю, як можна терпіти тридцять хвилин і більше, коли дитина заривається плачем і не приходити до неї, щоб просто її обійняти. Це дитина, вона маленька. Вона просто хоче вашої любові, вона просто хоче обіймів, маму поряд. А ви її, типа, метод контрольованого плачу. Ну, це, це тренда, я не знаю. Якщо ви хочете, ну, типа, почитайте, як вкладати дитину спати, як це робити, як слідкувати за цими снами. Да, кіця, я ж теж про це кажу. Метод контрольованого плачу – це фігня, це повна фігня, я засуджую. Дитина – це людина. Щоб спокійно вкласти дитину спати, треба всього-навсього слідкувати за тим, що вона, ну, реально хоче спати. Це по ній видно. Це по ній видно, це дуже просто. Тим паче, якщо ви проводите якусь велику кількість часу з самою дитиною, то ви це зрозумієте. Це саме перше. Друге, не залишайте її. Чого саме більше боїться дитина, це втратити маму. Тобто, якщо він не бачить в полі зорі маму, це для нього, ну, реально як якась величезна небезпека, яку просто неможливо пережити, реально. Друге, це треба спостерігати за тим, як, в якому середовищі дитина лягає спати. Якщо навколо дитини, вибачте, гульбань по повній програмі, або у неї були дуже активні ігри, то її центральній нервовій системі треба час для того, щоб заспокоїтися. Для того, щоб це зробити, треба ввести просто спокійні ігри, посадити дитину, дати їй іграшку, вона спокійно там щось робить, почитати, поспівати, та будь-що, просто дати дитині час, щоб її центральна нервова система змогла заспокоїтися. І тоді дитина реально, вона просто буде лягати спати і, і все, і навіть не прокидатися. Також у дитини є фази сну, як і у дорослого, є е, фази повільного сну, швидкого сну, е, є фази просипання, засинання, і ці фази, вони пов'язані, якщо ви до року, до півроку, вони пов'язані саме з грудним вигодовуванням, тому що це заспокоєння, це єдиний метод заспокоєння, який можна при, примінити для дитини. Можна ще, якщо ви бачите, що ваша дитина, ну, передзбуджена і вона просто не може зупинитися, ви можете зробити їй якийсь масажик, почитати, спокійну музику поставити, ще щось, спокійно розмовляти з нею, дихати.
Дихання дуже гарно допомагає як і мамі заспокоїтися, так і дитині перейти до фази сну. Ще є такий момент, що у дітей є фаза швидкого росту, і тоді у них всі частини тіла, вони просто в дуже великому напруженні. Для того, щоб їх трошечки як напруження зняти, треба дитину пожмякати, треба її ввести, прийняти спеціальну позу. Наприклад, коли ви берете її на руки, обіймаєте, обійми дуже гарно, заспокоєння, чуття серцебиття. Я, наприклад, навіть користуюся методом самозасинання, тобто я вкладаю дитину на нічний сон не завжди з грудьми. Я сижу, слідкую за нею, вона там може спокійно собі на кроваті гратися якоюсь іграшкою, щось розглядати. Я з нею спілкуюсь, спокійно щось розказую, можу включити спокійну музику, можу навіть поспівати, обійняти її. І це так, це працює, а не метод неконтрольованого плачу. Метод контрольованого плачу – це, ну, ну, це просто трендець. Це ж які повинні бути люди, щоб вони так мучити дитину, не звертати на це увагу, і потім які самі діти потім виростають. До речі, ще хотіла сказати, раніше дітей ніхто не любив, їх ніхто не голубив, ніхто не думав про їх почуття, відчуття, що вони відчувають по цьому поводу, як вони себе відчувають тут або в іншій ситуації. Ніхто не думав про дитину як про людину, це по-перше, а по-друге, вирощували рабів. Рабів вирощували, які повинні коритися, які повинні слухатися, які повинні. Ні, зараз не той час. Все, то, того часу немає. Що щось хтось скаже, і слава Богу, що його немає.